Доброго ранку! Українські воїни, супергерої, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку азбука Морзе на фронті або вітання усім від українських захисників. Але я, якщо чесно, з усього сказаного зрозуміла лише «ну так і будемо».
А? Будем. Добрий ранок усім. Та це ж е, ти знакома, ну да. А що там вили, да? У вас ноль двадцять дев'ять ноль.
Сміх і гріх або коли під час штурму про рацію, а іншої не видають. А знаєте, що головне на війні? Щоб твого командира батальйону були яйця, бажано сталеві. Щоправда, не в цьому випадку.
Оце настоящі десантно-штурмові війська. Дивіться, скільки у мого командира яєць.
Весна прийшла і до бойових котів на фронті. Отже, той випадок, коли для коханої киці нічого не шкода, бо в неї гарні очі.
Реалії життя. Ось так от ти закохуєшся, емпатизуєш їй, віддаєш їй всю увагу, віддаєш їй своє серце. Вона просто забирає твій хавчик, причому ж нагло забирає, нічого не залишаючи. Ну ладно, ладно, їж. Красива ти така, очі в тебе гарні. Головне, їжу забирає, а вдома не ночує.
Коли просто взяли із другом листівки у перехожого на вулиці, але, схоже, щось пішло не так. Така собі військова магія. Щодня вони захищають нас від ворога, але часом нашим захисникам доводиться ще й рятувати від халепи своїх чотирилапих друзів.
Що ти? А ви що? О, та він сам зараз вилізе. Давай, давай, вилазь. Ото як залазив, так і вилазь. Давай, давай, давай. О, виліз. Ну добре, хоч не прийшлось розбирати всі ці ящики.
Коли командир попросив відремонтувати автомобіль, і ти робиш вигляд, що знаєшся на цьому, але ще й є зацікавлені побратими.
А що ти його б'єш? Ти розумієш, що ти там ото робиш хоч?
Ні.
Не?
Ні. Сказали розібрати. Собирати не казали.
А, розібрали ми цю.
Ну, і що він сказав? Соберіть її назад.
Війна війною, а чисте взуття на нулі ніхто не скасовував, навіть якщо там болота по вуха.
Що?
Що ти робиш?
Мию капці.
А чого?
Бо у нас таке болото, що не проїдеш, не пройдеш.
І наостанок військові наголошують: дітки, вчіться краще добре у школі.
Так, діти, щоб не писати такими олівчиками, треба краще вчитись.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!